Може нічого не боятися. І ми побачили це преображення. І натхненні ним живемо останні роки. І не виходить, що все було так добре, як нам би хотілося. Бо такі закони історичного процесу: за підйомом спад, за піднесенням реакція. Це зрозуміло, але ми пережили преображення. І раз, і другий, і третій. Ми повинні чекати. Ми повинні бути впевненими в собі, в нашій вірі, в нашому Господі, який є любов, і свобода, і правда, і могутність. І з ним ми все подолаємо. І станеться знов преображення. І це чекає на нас. І якщо ми такі, вітаємо один одного, любимо один одного і будемо жити всі разом.